Другий Ватиканський собор, посилаючись на традицію, показав у новому світлі місце Богородиці в житті Церкви. Пресвята ж Діва з огляду на Боже материнство, завдяки чому єднається з Сином Відкупителем, і з огляду на свої особливі благодаті та дари, глибоко пов'язана також з Церквою. Богородиця є прообразом Церкви в порядку віри, любові та досконалого єднання з Христом. Вже раніше було показано, як Марія від початку залишається з апостолами в очікуванні П'ятидесятниці, та як та, блаженна, що повірила, з покоління в покоління присутня серед церкви, що паломничає через віру, як взірець надії, яка не розчаровує. Марія повірила, що станеться те, що їй було сказане від Господа. Як діва повірила, що зачне й породить сина, святого, якому відповідає ім'я Син Божий, ім'я Ісус, Бог, який спасає. Як слугиня Господня залишилася досконало вірною особі і місії цього Сина. Як матір, віруючи й будучи слухняною, породила на землі самого Сина Бога Отця, і то не знаючи мужа, Духом Святим осінена. З цієї причини Марія зазнає від церкви особливої шани. Її шанують під почесним ім'ям Богородиці, під її покров даються в молитвах вірні в усіх своїх труднощах і потребах. І це культ цілком винятковий. Він містить у собі і виражає той глибокий зв'язок, який існує між Матір'ю Христа та Церквою. Для церкви Марія залишається незмінним взірцем як діва і водночас мати. Отже, можна сказати, що на цій насамперед підставі, як взірець, а радше прообраз, Марія, присутня в таїнстві Христа, залишається присутньою постійно також у таїнстві церкви, бо й сама церква називається Матір'ю і Дівою. І ця назва має своє глибоке біблійне та теологічне обґрунтування. Церква стає матір'ю, приймаючи з вірою Слово Боже, подібно до Марії, яка перша повірила, прийнявши Слово Боже, об'явлене їй під час благовіщення і зберігаючи вірність цьому Слову через усі випробування аж до Христа. Церква ж стає матір'ю, коли, приймаючи Слово Боже з вірою через проповідь і хрещення, народжує до нового і безсмертного життя синів, зачатих від Святого Духа і народжених від Бога. Ця материнська риса церкви виразилася особливим чином у вченні апостола народів, коли він писав: «Діти мої, я знову терплю за вас муки народження, аж поки Христос у вас сформується».
У цих словах Павла міститься дуже знаменний слід материнської свідомості церкви, пов'язаної з її апостольським служінням серед людей. Ця свідомість дозволяла і постійно дозволяє церкві бачити таїнство свого життя та місії за взірцем самої Богородиці Сина Божого, який є первородним між багатьма братами. Можна сказати, що церква також вчиться від Марії свого власного материнства. Роздумуючи над її таємничою святістю і наслідуючи її любов та вірно виконуючи волю Отця, церква розпізнає той материнський вимір свого покликання, який істотно пов'язаний з її сакраментальною природою. Якщо церква є знаком і знаряддям єднання з Богом, то саме на підставі свого материнства, тому що, оживлена Духом, народжує синів і дочок людського роду до нового життя в Христі. Тому що, як Марія на службі таїнству втілення, так церква залишається на службі таїнству усиновлення через благодать. Водночас церква за взірцем Марії залишається також дівою, вірною своєму нареченому, і вона також є дівою, яка непорочно і у чистоті зберігає віру, дану нареченому. Бо церква є нареченою Христа, вираз чого знаходимо в посланнях Павла, а також Йоаннових виразах про наречену Агнця. Коли церква, як наречена, зберігає віру дану Христові, то ця вірність, хоча у чині апостола стала образом шлюбу, має водночас значення взірця цілковитого віддання себе у безшлюбності для Царства Небесного, тобто посвячений Богові дівичості. Саме така дівочість за взірцем Діви з Назарету є джерелом особливої духовної плідності, джерелом материнства у Святому Дусі. Однак церква також береже віру, отриману від Христа, за взірцем Марії, яка зберігала і роздумувала в своєму серці все те, що стосувалося Сина Божого, церква зобов'язується берегти Слово Боже, досліджуючи його багатство з мудрістю та розважливістю, щоб у кожну епоху давати вірне свідчення всім людям. У цьому взірці церква зустрічається з Марією і прагне уподібнитися до неї. Наслідуючи матір свого Господа, силою Святого Духа зберігає дівичну непорушну віру, міцну надію та щиру любов. Таким чином, Марія присутня в таїнстві церкви як взірець, бо таїнством церкви є народження до нового безсмертного життя, тобто материнство у Святому Дусі. Марія не лише є тут взірцем, прообразом для церкви, але чимось набагато вищим.
Водночас, бо вона своєю материнською любов'ю співпрацює в народженні та вихованні синів і дочок Церкви Матері. Материнство Церкви здійснюється не лише за взірцем і прообразом Богородиці, воно здійснюється водночас за її співпраці. Церква рясно черпає з цієї співпраці Марії, тобто з її материнського посередництва, яке властиве Марії, оскільки вже на землі вона співпрацювала в народженні та вихованні синів і дочок церкви, завжди як матір того сина, якого Бог настановив первородним між багатьма братами. Співпрацювала ж вона, як навчає Другий Ватиканський собор, своєю материнською любов'ю. У цьому місці набувають повної промовистості слова, сказані Христом до матері в годину Хреста. «Жінко, ось син твій, і до учня ось мати твоя». Ці слова встановлюють ніби місце Марії в житті учнів Христових. Вони говорять, як вже було зазначено раніше, про нове материнство Матері Відкупителя. Це саме духовне материнство, яке народилося в глибині пасхального таїнства Відкупителя світу. Це материнство в порядку благодаті, бо воно випрошує дар Святого Духа, який пробуджує нових синів Божих, відкуплених Христовою жертвою, того Духа, якого Марія також отримала разом з церквою в день П'ятидесятниці. Це її материнство особливо видиме та пережите християнським народом у святій трапезі, літургійному святкуванні таїнства відкуплення, в якій уприсутнюється Христос, Його істинне тіло, народжене від Діви Марії. Справедливо, побожність християнського народу завжди вбачала глибокий зв'язок між побожністю до Богородиці та культом Євхаристії. Це гідно підкреслення як у західній, так і у східній літургії, в традиції чернечих родин, у духовності сучасних рухів, також молодіжних, у душпастерстві марійних санктуаріїв, Марія веде вірних до Євхаристії. До сутності материнства належить те, що воно стосується особи. Його становить той завжди єдиний і неповторний зв'язок осіб – матері з дитиною та дитини з матір'ю. Також, коли та сама жінка є матір'ю багатьох дітей, її особисте ставлення до кожного з них характеризує материнство в самій його сутності, бо кожна з дітей народжена у спосіб єдиний і неповторний як для матері, так і для дитини. Кожна також у спосіб єдиний і неповторний охоплена тією материнською любов'ю, на якій ґрунтується її виховання та дозрівання в людяності.
Можна сказати, що материнство в порядку благодаті зберігає аналогію того, що в порядку природи характеризує зв'язок матері з дитиною. У цьому світлі стає краще зрозумілим факт, що в заповіті Христа на Голгофі це нове материнство його матері було адресоване в однині до однієї людини. Ось син твій. Можна своєю чергою сказати, що в тих самих словах, крім того, було повністю показано те, що становить марійний вимір життя учнів Христових. Не лише Йоанна, який тоді стояв під хрестом разом з матір'ю свого вчителя, але кожного учня Христового, кожного християнина. Відкупитель довіряє свою матір учневі, а водночас дає йому її як матір. Це материнство Марії, яке стає часткою людини, є даром, найособливішим даром самого Христа для кожної людини. Наскільки ж Відкупитель довіряє Марію Йоаннові, настільки ж Йоанна довіряє Марії. Біля підніжжя Хреста бере початок це особливе довірення людини Богородиці, яке протягом історії церкви різними способами приймалося та виражалося. Коли той самий апостол та євангеліст після слів Ісуса, сказаних на хресті до матері та до нього самого, додає «і від тієї години учень узяв її до себе», це речення безсумнівно означає, що учневі було визначено роль сина і що він перейняв опіку над матір'ю свого улюбленого вчителя. Оскільки ж Марія була йому самому дана за матір, тоді вище згадані слова говорять, можливо, опосередковано, про все те, в чому виражається внутрішнє ставлення сина до матері. А все це можна охопити словом «довірення». Довірення є відповіддю на любов особи, зокрема ж на любов матері. Марійний вимір життя учня Христового виражається особливим чином через таке саме синівське довірення щодо Богородиці, яке бере свій початок у заповіті Відкупителя на Голгофі. Довіряючись по синівській Марії, християнин, подібно до апостола Іоанна, приймає матір Христа і вводить її в усе те, що становить його власне внутрішнє життя, ніби його людське та християнське «я», узяв її до себе. Він намагається таким чином увійти в спасительний діапазон тієї материнської любові, через яку матір Відкупителя опікується братами свого сина і співпрацює в їхньому народженні та вихованні згідно з тією мірою дару, яка кожному властива силою Духа Христового. Так само здійснюється те материнство за Духом, яке стало часткою Марії під хрестом і у горниці.
Той синівський зв'язок, це довірення сина матері, не лише бере свій початок у Христі, але також, можна сказати, до нього остаточно спрямований. Можна сказати, що Марія постійно повторює всім ті самі слова, які сказала в Кані Галилейській: «Що тільки Він вам скаже, робіть». Бо Він, Христос, є єдиним посередником між Богом та людьми. Він є дорога, правда, життя. Його, предвічного Сина, Отець дав світові, щоб людина не загинула, але мала життя вічне. Діва з Назарету стала першим свідком цієї спасительної любові Отця і прагне також завжди й усюди залишатися її смиренною слугинею. Щодо кожного християнина, кожної людини, Марія є тією, яка перша повірила, і саме цією вірою нареченої та матері прагне впливати на всіх, хто їй по-синівськи довіряється. І чим більше вони тривають у цьому довіренні та зростають у ньому, тим більше Марія наближає їх до невимовних багатств Христових. Тим більше вони розпізнають у всій повноті гідність людини та остаточний сенс її покликання. Бо Христос цілковито об'являє людину самій людині. Цей марійний вимір християнського життя знаходить особливий вираз щодо жінки та її соціального становища. Жіночність справді становить особливий зв'язок з матір'ю Відкупителя. До цієї теми, можливо, доведеться повернутися іншим разом. Тут я хочу лише підкреслити, що постать Марії з Назарету проливає світло на жінку як таку самим фактом, що Бог у цій величній події втілення Сина довірився вільній та діяльній службі жінці. Отже, можна стверджувати, що жінка, дивлячись на Марію, відкриває в ній секрет гідного переживання своєї жіночності та справжнього самоздійснення. У світлі Марії церква бачить у жінці відблиски краси, яка відображає найвищі почуття, на які здатне людське серце, цілковиту жертву любові, силу, яка здатна знести найбільші страждання, безмежну вірність, невтомну активність, вміння поєднувати проникливу інтуїцію зі словом потіхи та заохочення. Під час собору папа Павло VI урочисто проголосив, що Марія є матір'ю церкви, тобто матір'ю всіх християн, як віруючого народу, так і пастирів. Зі свого боку, у визнанні віри, відомому як Кредо Популі Деї 1968 року, він дав цьому ще більш зобов'язуючий вираз словами: Віримо, що Пресвята Богородиця, нова Єва, Матір Церкви, поспішає виконати з неба материнське завдання щодо членів Христа, щоб допомогти народити та примножити Боже життя в душах відкуплених людей. Учительство собору підкреслило, що істина про Пресвяту Діву Матір Христа становить своєрідний ключ до поглиблення істини про церкву. Той самий Павло VI, виступаючи в контексті щойно прийнятої собором Конституції Lumen Gentium, сказав: «Пізнання істинного католицького вчення про Блаженну Діву Марію завжди було ключем до належного розуміння таїнства Христа та Церкви. Марія є в церкві як матір Христа, водночас як та матір, яку Христос у таїнстві відкуплення дав людині в особі апостола Йоанна. Тому Марія своїм новим материнством у дусі охоплює кожного і всіх у церкві, охоплює також кожного і всіх через церкву. У цьому значенні Марія, матір церкви, також є її взірцем. Бо церква, як вказував Павло VI, повинна брати від Богородиці Діви найправдивіший взірець досконалого наслідування Христа. Завдяки цьому особливому зв'язку, який поєднує Богородицю з церквою, роз'яснюється водночас таїнство тієї жінки, яка від перших розділів книги «Буття» аж до Откровення супроводжує об'явлення спасительних намірів Бога щодо людства. Бо Марія, присутня в церкві як матір Відкупителя, по-материнськи бере участь у тій важкій боротьбі проти сил темряви, яка триває протягом усієї людської історії. Водночас через її церковне ототожнення з тією жінкою, одягненою в сонце, можна сказати, що церква в її особі вже досягає тієї досконалості, завдяки якій існує непорочною та без плями. Тому християни, з довірою підносячи очі до Матері в усьому своєму земному паломництві, наполегливо прагнуть зростати у святості. Марія, славна дочка Сіону, допомагає всім своїм синам, де б і в яких умовах вони не жили, щоб у Христі знаходили шлях додому Отця. Отже, церква в усьому своєму житті зберігає з Богородицею зв'язок, який охоплює в таїнстві спасіння минуле, теперішнє та майбутнє, і шанує її як духовну матір людства та як заступницю благодаті.